Всім доброго дня! Отже, сьогодні я от на такому полі, колись тут давно був, вирішив знов приїхати. Є сигнальчик, зараз подивимося, що це таке. Так, що це там є таке? Не потріб перший сигнал. Ну, йдемо далі. О, дивіться, щось є. Що це таке? Думав, це монета, а це? Ні, можливо, і монета, не знаю. Сильно вона якась така покоцана. Ну, не знаю, що це, але воно сильно, реально сильно покоцане. Просто капець як. Можливо, щось колись і було. І нічого не видно. Так, хожу я тут, води хата стояла, вон цегла. І вон сьогодні в мене випадає вже монетка перша. Трохи я довго без знахідок ходив. Ну, це, походу, імперія, вона якась така вбита, ця монета, що капець. Зараз попробую її почистити і, можливо, буде видно, що це. Отже, вона настільки вбита в хлам, що її чисти не чисти вже її, походу, нічого не допоможе. Взагалі. Ну, явно монета стара. Ну, буду тут, тут, тут ходити далі, може щось ще цікаве буде. Отже, був у мене кольоровий сигнальчик, дивіться, яка цікава штучка. Бачите? Щось було цікаве. Щось кудись кріпилося.
Тут щось намальовано було. Дивіться. Не знаю, що це, але щось було цікаве. Якось так. Ну, йду далі. Так, був тут в мене сигнальчик, я вже її... Монету вже я її витер. От. Думав, що може щось поприкольніше буде, але ні. Виявилось, що це совок. Одна копійка шістдесят третього року. Я отут знову кручуся, вон, бачите, цегла лежить. Біля цієї хатинки все кручуся. Ну от і вже монетка друга є. Ну, хотілося, щоб щось краще, ніж совєт. Ну, будемо пробувати, йдемо далі. Так, мої вітання. Приїхали ми в такий шикарний лісок. Вон мій прилад. Тут от, зараз вам покажу дещо у напарника. Перший, не повірите, перший сигнал. Прикиньте, перший сигнал і хрестик. Я в шоці. Аська трьохсота. Ось такий от хрестик. Ще може срібний, певно, ні? Але не факт. От зразу ж тільки зайшли. У мене там теж був сигнальчик. Зараз теж подивлюсь, бо я не бачив, що там. Вже от прожимаємо лайк. Йдемо далі. І так, от мій сигнальчик, який ви, о, тільки що хрестик був, от мій сигнальчик. Дивіться, перша монетка. Одна копійка. Одна копійка. Рік зараз я вам скажу. сімдесят перший, сімдесят перший рік. Ну от так от, тільки зайшли в ліс, два перших сигнали, зразу дві знахідки. Я в шоці, ну такого не було. Ну йдемо далі. Такий от лісок, шикарний ліс. Просто ходити бомба. Поки позиції не бачимо там у Першій світовій, але вони десь тут мають бути. Да й таке. Ходимо по лісі. Така от підковка попалася, вже гнила. Давно, певно, тут лежить вже. Стан такий вже ледве-ледве, скажімо так. От. Ну йдемо далі, що там деякі місця хочемо перевірити. Так, я тут сигнальчик викопав. І це імперія москальська.
Стан такий собі, скажімо так. М-м. Вже майже нічого не видно. Зараз я може і трохи потру. Та й це. Та й скажу, що це таке. Що тут пише? Так, єдине, я що тут побачив, це рік тисяча вісімсот сімдесят третій. Ну от. А тут такий же він трошки, трошки не дуже живий. Ну, але вже як є. Ну, йдемо далі. Так, тут напарник викопав два гелера тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. До речі, ще в такому більш-менш адекватному стані. От орел. Все як має бути. Нас, щоб ви розуміли, от бачите, яке болото, тут по такому ходом ще. Є участки, де сухо, є участки, де болото повно. Та й якось так. Ну, йдемо далі. Погодка класна, шикарна. Тільки єдине, що болото. Зараз спробуємо дійти до того місця, саме до тої точки, де були ми того разу. Чорний. Так, тепер треба перейти канаву. Я її якось перейшов сюди. Тепер треба назад перейти. І при тому не втопитися самому і не втопити металошукач. Але я просто сам перейду і мені напарник металошукача передасть. О. Так, тільки Так от буває, треба переходити. Так. От і все. Можна сказати. О. Тут мені напарник дав Аську, мене Голден Маска взяв. Зараз глянемо, що я тут Аською знайшов. Ага, Аську я знайшов дріт. Да й таке. Ну, зараз подивимося. На вісімдесят три співає. Ну. Поки викопаєш. То вже. О, капець. Так, викопав. Вон же. Дивимося, що я тут Аською напікав. Та де ти є? А, во що я напікав. Капець. З катушкою на торнадо тільки великі ями рити, тому що в мене на Golden Mask там трошки вона менша, все ж зручніше. Ну зараз, може це і не воно дзвонило зараз. А ні, от. Капець.
Ну. О. О. Маузер, руський патрон. Якось так. Ну йдемо далі. Ну, якась співає. Тільки то мусор, на жаль. На жаль. Вже вечоріє. Ще там декілька сигнальчиків і додому. О. От там вже ми недалеко біля машини. Перевіримо цей. Оце так поняв. Щось маленьке чорна фігня. Ну, за сьогодні находились капець. Я щось замучився, що повний капець. вісімдесят два, вісімдесят три. Гуде капець. Що це таке? Осколок.
Ну, певно, вже на сьогодні буде все. Всім дякую за увагу. І побачимося.